Привіт! Ви на каналі Funny Zlata!
Анизата.
Сьогодні ми будемо відкривати серію «Холодне серце».
Открывать. Сердце.
Такий замок.
Замок. Не такое кроватка, и там печеша еще.
Тут, да, це для діток трьохрічних плюс. Це, е, од...
Да.
це е, один із замків, є ще, це самий маленький, ще є середній і самий більший.
Еще.
Ми коли всі зберемо, то в нас вийде такий великий-великий замок, да?
Да. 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 Мы сегодня будем открывать йога.
Да! Ну що, почнемо?
Да!
Давай.
Я с ним.
Угу.
Моя сама буду открывать.
Угу, будеш. Зараз зачекай.
Сама открою.
Ну, відкривай сам.
А. А.
Ну, відкривай, відкривай. Поклади.
О, еще чуть-чуть. Вот еще немножко. М.
Чекай, чекай, зачекай трішки. Так, давай покажемо діткам, що тут є. Такий є маленький замок.
Ага.
До нього в наборі входить кроватка.
Есть кроватка.
А ну, Златочка, називай, що там ще є.
Есть кроватка, есть зеркало, есть замок, есть зеркало, есть птички, есть э, ой, свечки, и, и как, и трубочка, и стул.
Свічки, правильно. І стул, так? Ну що, почнемо.
Да. Да.
Да? Так, і відкриваємо, допомагаємо тобі. О!
А я буду оставать, мам.
Звісно. Це наш замок. Зачекай, котику.
Вот резиночка. Все.
Три. Так, такий замочок.
Вот такой замок. Вон открываешь, мам.
Не відкриваються двері у нас чомусь, тому що вони заклеєні.
Да.
Такі двері.
Ну и там вот разно. И закрываешь. А мальчик. Ой. Ай, хочу офа.
Так, давай. Вона заходить через двері, давай. Куранти йдуть.
Э, а как это? А, вот так. Зеркало. Ку-ку, я тут. А птички может вверху стоять. Мы одинаково. Он накрывает сюда.
Так, це її ліжечко буде, так. Таке от ліжечко. Такий косметичний столик. Такий стульчик. Маленький такий. Златочка, це її буде спальня. Такий шкаф. Давай покажемо діткам, яке зеркало. Дуже красиве. Так, вона спить.
Сюда зеркало.
Сюди зеркало, так?
Да.
Шкаф. Вона на себе милується в зеркалі. Яка я красива. Так, на столику.
Что себе? И подивилась. Ой. Она такая большая.
Так. Да? Ще у нас є свічі. Да?
Да. Да. И сегодня мы может быть сюда сейчас садить в окошечко.
В окошечко ще можна дивитися?
Вот так.
А ну покажи нам, як це буде в окошко вона дивитися.
Давай я діткам покажу, яка Frozen нам ближче. О, шкаф впав. На її ручки двигаються. М'ягкенькі. Така дуже красива. Це її спальня.
Вот свечки.
Свічки, да. Златі дуже сподобалися свічки.
И зеркало потом.
І зеркало, так. Все. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Ля-ля-ля. Закрою. Не можу. Не закрити. Не закрити.
Frozen.
Закрой.
Всім пока.
Пока.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Фані.
Лайки. Злата. Флажин.
Всім пока.
Всем пока. Пока-пока.
Пока-пока.